Хто не подібний ні до старшого сина, ні до марнотратного. Роздуми над Словом Божим на суботу другого тижня Великого Посту. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти.
А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: Ось стільки років я служу тобі, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Бог не за гріхами нашими учинив із нами. Милосердя Боже тішить нас, коли ми самі грішимо. З іншого ж боку, ми гніваємося на Бога, коли Він милосердний до інших, так як старший син із притчі гнівався на свого батька. Старший син мав свої підстави. Батько простив надто легко. Батько не зробив висновків із гріхів свого молодшого сина і з вірності старшого. Поведінка батька теж була непедагогічною щодо марнотратного сина, який міг задешево оцінити батьківське прощення, яке дістав так легко. В нас десь глибоко сидить старший син і його мислення. Ми так підходимо до сповіді. Роблячи іспит совісті, не думаємо тільки про занедбання, але й про поступ, розвиток, якого ми досягли. Нам би видавалося несправедливим, щоб Бог нас постійно прощав і постійно задарма, без будь-якого виправлення з нашого боку. Як старший син, ми хочемо вірністю і тяжкою працею вислужити собі Боже милосердя. Також і молодший син ставав перед батьком, навіть боячись попросити про милосердя. Він теж спершу думав, що йому належить кара і що він має відробити покуту, що може просити тільки про те, щоб бути невільником у батька. Свята людина – це той, хто не подібний ні до старшого, ні до молодшого синів із притчі. Святий – він як батько. Свята людина не цінує нічого більше, ніж милосердя. Чи того милосердя, про яке просить як скрушений грішник, чи того, якого хоче вділяти винуватцям.
Свята людина, вона як Бог, багата милосердям. Наприкінці життя вона не хвалитиметься тим, що за всі роки зробила для Бога, а тільки пригадуватиме милосердя, якого зазнала у своєму житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.